Вітаю, шановна публіка. Сьогодні я вам покажу от такий от девайс. Я ним не варив, як він працює, не знаю. Е, власник, е, який приніс мені це на ремонт, сказав слідуюче, що коли нажимаєш рукоятку, на рукоятки кнопку, подача хоче робить стабільно, а хоче викидає проволоку з максимальною швидкістю. І це все спонтанно. Ну, сюди я потім ставлю вставочку з робочого моменту, як я шукав ці всі діла, і як робила дійсно та подача. От. Ну, давайте подивимося, що в нього всередині. Так, наче все культурно, якісно. От, плата передочка там у нас. Ну, ближе к телу. Значить, пошуки почалися з того, що якби ззаду, за цього транзистора польовичка шістсот сорокового, по суті, він якраз і е, через себе пускає струм на моторчик. Моторчик включений в його колі. От дріт на моторчик. От, і пішов він, значить, туди. На затвор цього польовичка сигнал у нас приходить з оцеї от мікрушечки. Лак вдалося з неї зішкрабати, і виявилося, що то Т Л чотириста дев'яносто чотири. Відомий шим-контролер. Ну, після цього з'явилася надія, що цей апарат можна зробити. Ем, тут реалізована можливість стабілізації частоти обертів. Тобто, коли на валу моторчика зростає навантаження по якійсь причині, там перегнули рукав чи якийсь чуть-чуть загиб на проволоці, шим-контролер збільшує заповнення, значить, середній струм через моторчик росте і якби момент на валу збільшується.
Особливістю, особливістю цього включення є те, що е, dead time регулює, регулюється не по четвертій нозі, як якби звичайно, а по другій. Виходить, що коли на четвертій нозі низький рівень, ну трохи вищий від нуля, що дозволяє роботу генератора шим-контролера, верніше вихідної, е, виходного каскаду шим-контролера, от, то зміна ширини керуючого імпульсу відбувається за рахунок порівняння на компараторі один рівнів на е, інвертуючому або не інверту... та не інвертуючому входах. От. Таким чином, на ножку один через оцей операційник приходить сигнал напруги, яка знімається безпосередньо з якоря моторчика. А на ногу два того самого операційника, який стоїть в Р Т Л і називається підсилювачем похибки або усилителем ошибки. От, на неї приходить сигнальчик від процесора. А такий от там стоїть. S T M вісім L сто п'ятдесят один. Таким чином, той рівень напруги виходить як задатчик, а то, що знімається з якоря моторчика, як реальна е, якась напруга. Тобто, з чим, що з чим порівнювати. От. І якщо напруга на моторчику менше, ніж завдання, відповідно, логіка шим-контролера збільшує заповнення керуючого імпульсу до тих пір, поки ці напруги не зрівняються. Приблизно так само працює, ну, приблизно, але не приблизно, трохи не так. Працює е, і корекція шиму по струму. То, що по струму він теж дивиться. От в паралель запаяні резистори, їх тут п'ять штук по одному ому, виходить нуль два. І звідси з цих резисторів рівень напруги йде безпосередньо, без ніяких додаткових операційних підсилювачів на е, другий, На другий операційний підсилювач, який знаходиться в корпусі шим-контролера. Тобто на другий підсилювач похибки. Ну того нам поки не треба. І його якби взагалі не треба. Значить, що виходило? Виходило, що процесор по якійсь причині ем, невідомій змінював величину заповнення керуючого імпульсу для Т Л чотириста дев'яносто чотири. При цьому, при цьому е, е, кнопка, яка задає алгоритм роботи подачі і апарату взагалі, тобто два Т, спот і чотири Т, ніяк не міняла роботу подачі. Тобто в режимі спот от, можна було включити, виставити час цього споту, так, нажати на е, курок е, на держаковій горілки, і він повинен був ж, жик, приварив, став, жик, приварив, став, жик, приварив, став. Він так не працює. Хоча, якщо перемкнути на з МІГа на М М А, от, і тим же самим круциком крутити, от, круцик то один для швидкості, коли включений МІГ, от, і для задання струму, коли включений М М А. От, коли включений М М А, все працює. Коли включаєш МІГ, о, задатчик швидкості теж якоби працює, але починає летіти через там секунду, дві-три з максимальною швидкістю, що унеможливлює нормальне зварювання. Значить, ну які, яка метода ремонту? Яка ж метода ремонту? Викачати прошивку неможливо. Купити процесор нема питань, він там дев'яносто гривень стоїть. Викачати прошивку неможливо. Дістати її неможливо. Треба щось думати. Варіанти були такі. Допустимо, на оцей оптрон, через оцей оптрон, якраз виходить, що передається прямокутний сигнал прямокутної форми, тут він через Р С, от, стає якби напругою постійного е, струму, от, і вже попадає на ногу операційника. Так. Таким чином, варіантів було як мінімум два. Варіант перший. Просто потенціометром беремо живлення, отак як тут зроблено зараз, мінус, плюс, стаємо на е, вхід на другу ногу. От. І отакою от приблудою Замість процесора міняємо напругу на другій нозі. Задаємо частоту обертів двигуна подачі. Відповідно, від транзистора оптопари другу ногу треба від'єднати. Тобто просто відпаюємо тут от резистор сорок сім кілоом і припаюємо його так збоку. От. Він якби і не загуб, не загубиться, не відпаде. І якщо, може, хтось колись буде тут ковиряти, то знайде і подумає, що так. От. Ще можна було що зробити? Ще можна було прикрутити або п'ятсот п'ятдесят п'ятий таймер сюди. От, і так само, значить, шимити таймером замість постійної напруги. От. Ну, можна було процесор підкинути теж, щоб читати безпосередньо. От. Цей круцик використати. От, і в залежності від рівня напруги на середньому виводі цього круцика написати програму так, щоб мінявся, міняли заповнення шим-сигналу на виході. Ну, то найдорожчий варіант, а оце найдешевший. Що ж у нас вийшло? Ну, давайте включимо. Відпускаю, да? Тепер давайте я покрутю в якусь сторону. Не крутиться взагалі. Так. І немає ривків. Крутиться собі стабільно. Ну, таким чином Таким чином, в даному випадку ту, несправ... ту несправність процесора, частини процесора, бо частково він робить нормально. М М А, по крайній мірі, працює без проблем. О, значить, непрацюючу частину процесора вдалося замінити отакою от приблудою. Ну, це треба окультурити і повішати, мабуть, десь сюди, зробити отвір і вивести його сюди. Ось така метода ремонту даної несправності. Дякую за увагу. Зустрінемося. Ну, мабуть, це все ж таки процик. Ось роз'єм двигуна. Я відключив взагалі осцилограф. Дротики припаяні до оптопари, яка, ну, видно, яка і є задатчиком напруги для шим-контролера чотириста дев'яносто чотири. Так, дивимося на осцилограф. Включаю апарат. Нажимаю кнопку. Ну, а цей раз нічого. Нажимаю ще раз. Опа. І збільшився. Відпускаю. Жму ще раз. Знов. Да, ну зашумленість колосальна. Зашумлення живлення колосальне, але, але, значить, це і не щітки, і ос відключено, бо моторчик не крутиться, там нічого не іскрить. Туди нічого ніяк не може пройти на, на процик.
І без підключеного двигуна він міняє заповнення. Хаотично. Хоче поміняє, хоче не поміняє. Хоче на більшу величину, хоче на меншу. Якось так.